Історії від Кряча. Як осінній ельф переплутав пори року. Може, ви й не знаєте, але кожного разу, коли пора року змінюється, маленькі ельфи мають змінити декорації. Наприклад, зимовий ельф укриває землю своєю чарівною ковдрою. І все одразу ж вкривається снігом. Весняний ельф стрибає з куща на кущ, а за ним усе вкривається квітами. І літній ельф кожної ночі чистить сонечко, щоб воно яскравіше сяяло вдень. Але найлегковажнішим був осінній ельф. Але одного року він переплутав пори року. А було все так. Якось розсіяний ельф прокинувся до строку й вирішив, що, що час застеляти ліс сухим листям. Тож він вийшов із домівки з мішком сухого листя й почав його розкидати. Там, де проходив ельф, ставало вогко й холодно, але насправді літо ще тільки почалося, й до осені було далеко. Діти, як то вони завжди робили влітку, пішли купатися до річки, але вода виявилася дуже холодною. Усе було вкрите сухим листям. Ті діти, які все ж вирішили поплавати, дуже серйозно застудилися. Грибники також помітили, що влітку в лісі не буває тільки грибів. Усвідомивши свою помилку, осінній ельф вирішив усе виправити. Він зібрав усе листя, прибрав вогкість та холод і повернувся спати доти, поки насправді не почнеться осінь. Тож людям залишалося тільки дивуватися тому, як коротке літо змінилося ще коротшою осінню, а потім знову настало літо. Але відбулися й інші приємні сюрпризи. Коли літо повернулося, у дітей знову почалися канікули.